Майстер-клас із виготовлення органайзерів. Дівчата та жінки навчались пошиттю практичних виробів, які можна використовувати як пенали або косметички. Захід відбувся шістнадцятого вересня в фоє Палацу культури. Учасниці мали змогу опанувати базові навички роботи з тканиною та швейною машиною. Кожна із відвідувачок майстерки обрала свій унікальний візерунок із орнаментами української вишивки.
Я вибирала візерунок, це моя така кольорова гама, мені ця більше сподобалася. У мене був шанс вибрати ще по кольорам. Я трошки маю уявлення про шиття, тому мені не, не, не так складно, як іншим, але, скажімо так, технологія пошиву для мене, можна сказати, що вперше. Взагалі я шию, але це цю річ, можна сказати, що вперше шию. Шиття – це дуже цікаво, і це не залежить від віку взагалі. <laughs> Це жіночки і помолодші, і постарші, як ми, наприклад. Ну, це дуже цікаво.
Майстерка ця дуже цікава і для мене особлива, тому що всі творчості, які відбуваються в моєму житті, вони мені допомагають як В П О справитися з навантаженням психологічним. Тому саме ця майстерка, як і інші, які були, вона дуже цікава. Це пенали, які ми косметички, які ми зможемо використовувати в повсякденному житті. Це спілкування з дівчатами, які прийшли, тобто коло людей, які е, мають бажання творити. Це дуже важливо. І пані Ірина – це саме та людина, яка надає нам таку можливість.
Воркшоп з виготовлення органайзерів провела майстриня Ірина Юрченко. Для виробів вона застосувала комп'ютерну вишивку, створену на спеціальному обладнанні. Майстерка відбулася безкоштовно за підтримки благодійного фонду «Карітас».
Для мене це був експеримент, я підбирала різні нитки і е, схема одна, а за рахунок різних кольорів вийшли взагалі різні малюнки. І я зробила і патріотичні, і більш нейтральні, і одну вишивку я зробила там інший малюнок, він використовується на рукавах. Бо в мене тільки куплені дизайни на цій машинці, які ну, застосовуються на вишиванках жіночих або чоловічих. Майстер-клас з співпраці з благодійним фондом «Карітас». Вони попросили зробити для того, щоб люди взагалі ознайомилися з професією, ну, швачки, можна так сказати, бо це вже друга частина. У нас вже була перша, ми шопери шили, а зараз шиємо з елементами вишивки косметички.
Майстерки з виготовлення хендмейд виробів організатори планують проводити раз на місяць.